Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Російський генерал розвідки, який поки залишається анонімним і веде найбільший опозиційний військовий канал до Путіна, зазначає: Путіну кінець, Курськ остаточно розвалив Росію, Патрушев втрачає повний контроль, російські генерали скинули Путіна. Патрушеву залишається тільки оголосити про смерть Путіна та кінець війні, інакше на Росію чекає крах. Звернення до росіян. Пока неожиданно хорошо причесанный двойник президента России Путин проводит телефонный разговор с президентом Бразилии Инасио Лулой да Силвой и встречается с руководителем Кабардино-Балкарской республики Казбеком Коковым. Реальный Путин лежит в обустроенной под палату интенсивной терапии комнате в своей резиденции, подключенной к аппаратуре, которая мониторит его жизненные параметры. После остановки сердца в воскресенье вечером состояние президента России лечащие врачи оценивают как стабильно тяжелое и перспективы рассматривают без оптимизма. На этом фоне посвященные в текущую ситуацию люди из ближайшего окружения президента в понедельник проводили консультации с представителями нескольких элитных групп, пытаясь определить возможность консолидации в прообраз некого политбюро во главе с нынешним секретарем Совета безопасности эр эф Патрушевым и контролем над двойником Путина, который временно будет представлять президента. Конструкция предполагаемого компромисса основных элитных групп выглядит очень шатко, так как каждый видит возможности реализации этой идеи по-своему. Сейчас группа представителей руководства силового блока во главе с Николаем Патрушевым щедро раздает обещание организовать чуть ли не подобие рыцарского круглого стола, где каждый будет иметь возможность упрочить свои позиции в управлении страной, а все решения будут приниматься на основе консенсуса. Все эти красивые посулы, если и сработают на объединение элитных групп, то до первого большого конфликта, которого не избежать по причине непримиримых противоречий и понимания того, как должна существовать система власти без Путина. Именно Путин был центром баланса системы, и никакой двойник, конечно, не сможет заменить его в этом качестве. Крах системы без Путина практически предрешен. Наразі величезний гарнізон окупантів в Курській області поблизу Тьоткіно відрізаний. Патрушев звернувся до росіян. Війська вводять, аби припинити Курськ. Війська відводять, аби прикрити Курськ. зе ес у кошмарять Росію. ОМОН складає щити та відмовляється йти воювати проти зе ес у, Р Д К, Свободи Росії, адже це не мирняк розганяти. Ситуація з кожною годиною стає все критичнішою. Проти Патрушева і Кремля поставили також вагнерівці, які кошмарять Москву, МК та Пітер в помсту за Пригожина. Пишуть, що справжній Путін таки помер, і Патрушев зараз за кермом махіни. Російська влада блокує евакуацію цивільних в Курській області, де продовжується рейд добровольців. Як зазначають джерела, влада блокує евакуацію. Російська влада блокує евакуацію цивільних в Курській області. Джерела кажуть, що влада блокує евакуацію населення. Силовики оточили залізничний вокзал. Зростає паніка серед жителів. Павло Нус підкреслює: хочу і буду максимально відвертим, тому так: перше, будь-який катаклізм на території ер еф – шанс на встановлення справедливості та стабілізації регіональної безпеки. Друге, будь-які втрати ворога – шанс на повалення терористичного режиму Путіна, втрати – результат діяльності та бездіяльності росіян та тих, хто опинився в історичній окупації ер еф. Третє, ризики для України. Звісно, ризикуємо з чотирнадцятого року, давши опір агресору не в двадцять другому, а саме з чотирнадцятого року.
Року ризикуємо щодня. Четверте, результат від Курської операції вже є. Зе Ес У підірвало довіру до Путіна та його оточення, продемонструвавши їх слабкість та неспроможність убезпечити росіян на території поки що Росії. Це важливо, це мега важливо, це коротка, але вичерпна позиція. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.